Доброго дня! З вами Кет і це програма «Під прицілом». Сьогодні ми розглядаємо військові німецькі шорти для спортзалу. Зброю до бою! Отож, дані шорти є одним із елементів екіпірування для солдата, коли він знаходиться на базі. Вони призначені для бігу та для занять спортом. Саме тому вони мають лише одну кишеньку, в яку можна покласти свій ключик від шафки або свій iPod. Загалом склад їх досить приємний, це п'ятдесят відсотків бавовни та п'ятдесят відсотків поліестру, що робить їх зручними для прання та якісними для носіння. Шорти є достатньо великі і фіксуються на талії за допомогою гумки і затяжки із шнурка. Вони дуже зручні і жодним чином не сковують рухи, що дозволить вам здійснювати будь-які вправи. Вони майже невідчутні, а телефон чи iPod в задній кишені не спричиняє зайвих незручностей. Також приємною несподіванкою для чоловіків буде наявність нижнього шару, що дозволяє носити ці шорти без спідньої білизни. Отож, команда «Під прицілом» загалом задоволена даним товаром і ставить йому дев'ять з десяти. Ви можете його купити у магазині «Полігон одинадцять». «Полігон одинадцять» – це якісні товари НАТО за доступними цінами. З вами була Кет, це команда «Під прицілом». Тримайте зброю зарядженою.